Так, нема нічого такого.
Ні, нема.
Просто я дивлюся на ці труби.
Все, прямо.
Нема, чуєш?
То я тобі просто кажу, що там
Я думав, що буде якась катсцена чи щось типу того.
нема тут катсцени, тобі просто показують, куди перти.
Пеу. Ні, це треба.
Вони їх не б'є, воно просто їх розкидує, по суті. Або вони занадто сильні.
Та ні, не занадто, вони сильні вже.
Я маю в виду, що для того, щоб їх вбити цим.
Так.
Там же ж були ці такі самі штуки внизу самому, бач?
Та йокали мене.
Їх, походу, теж вертіти треба, чи що?
Та да. Походу.
Або по трубі йти вверх.
Але я з цими гнидами не справлюся без ніфіга.
Я сюди. Тоже кидай. Там на другу. На другу цю.
Я знаю, що на другу цю, а воно його не кинуло.
А! В смислі? Може, недостатньо мертвий? О, друге діло.
Да.
Обертай фігнюшки.
Так. І що дальше?
Хз. А!
Да, дальше якийсь гамнюк.
Що, не було куди увертатися, да? Ну, не біда.
<laughs> Це пригай на ту... той виступ. А, опять! Скільки можна, вони мене заманали вже.
Та мене теж.
І туди напрямок. Якось. Наверно.
Ага.
А, це що таке?
Він через стіну пройшов, чи що?
Він улітучився просто.
Просто пропав.
Ясно. Вертай, значить, туди на ту вищу. А може сюди. На ту вищу. Що попереді.
Ай, мать.
І по трубі, може, якось можна. Не зря там труба рядом прям. Ай-яй-яй-яй. Він зі стіни десь вилазить. А, он ще верх є.
Ага.
І паличка там є.
Палочка, я так сумував за тобою.
О, факел.
І факел є.
Факел теж підходить.
Да, але факел одноразовий.
Мен.
Считаєш.
У нас паличка теж вже одноразова.
Вже немає палички, на жаль.
Що ти будеш?
Їм.
А, ти їш? Воно нічого.
Але душ н- немає рядом. Треба засейвитись. Обязательно.
Угу. Ондо внизу, що воно не їсть? Лети! Ти що?
Є.
Ух. На, напряму, значить, надо.
Ясно.
І сюди.
Це тут звуки?
Да, це крики. <laughs>
Так. В принципі, я підйом сюди бачу знизу.
Да.
Так що.
Може, внизу щось?
Да. <laughs> Обернувся, подивився на мене.
<laughs> Ти там за мною женешся чи ні? А!
<laughs> А! Волочі, ви що?
Як ви достали мене?
О, господи. А, ви задрали! Це що таке вообще? Ужас.
Це жесть просто з цими.
Ага, там паличка є. Вона візьметься? О! Клас! Ви протащили її.
Паличка в мене. <laughs> Да. Через грати.
Е.
Так.
Туди вперед. Ну і наверх куди ще, я не знаю.
Ясно.
Бля. А так само не вийде?
Не знаю.
А де палка?
Ну, на полу.
Вона пропала?
Ні.
Бля.
Не.
Треба було її держати, а не положити. Тут треба, видно, щось друге. Ну, типу, другий колокол спочатку, а потім цей.
Ага.
Бо він не так.
Ну, я почув по звуку.
Йокал мене, та ми заминали.
Та йоп.
Графіка. <laughs>
Ясно. Опустив.
Паличка.
Лишився без душі.
Ну. Ай-яй-яй-яй-яй. Прямо в горло.
Ага.
<laughs> А, ні.
Так йому і надо.
Ще. Що це таке?
Якийсь блок.
Ого. Тут прохід?
Ну, типа того.
Окей.
А, промазав.
Я їм! <laughs> Давай це його. Мішаю тут. Тра...
Е, е, е.
Трапезі.
Що ти мутиш? Телепортував палку прямо в його горло.
Ужас. Палка пропала. Он до чувак висить, ти бачиш? Ага, тобі треба в трубу, походу.
Або ні.
І палка появилася обратно.
Дякую. Ти що, потеряв нас чи що?
Так, є.
Окей. Блін, вони теж будуть? А, чи це люди?
Це люди.
Ага. Значить, це просто декорації, по суті.
Нічого собі заяви!
Ну, ти... я про ігру кажу. Тут вони як декорації, а не чуваки, які можуть пригнути.
Бачу, про що ти кажеш. Люди декорації.
Ні, так, так, так не вийде.
Люди декорації.
Забігай дальше. Забігай! Дальше, дальше. Біжи. Там вентиль був. Десь. Да, якраз туди.
Та йо. Срана камера!
Хм. <laughs> Качество.
Та с- насрать.
Так, і йдеш сюди.
Ясно.
Тоже сюди, сюди. І далі там якийсь вентиль був. Ось. Ага.
І що це дало нам?
Не знаю, нам на вентиль показало. Нам же ж, типа, катсцена показала на вентиль. Походу, ту трубу треба якось опустити, щоб воно йшло через цей. Через трубу. Цей пар. Там ж кусок піднятий, треба його якось обратно.
Спочатку поїм.
М.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Я-я-я-я-я.
А возьми ти його.
Я-я-я. Помниш того песа?
Да.
Я-я-я. <laughs>
Ла-ла-ла-ла.
Да-да-да, оце.
Ла-ла-ла-ла-ла.
<laughs> Іменно так вони і звучать.
Да.
М. Як же опустити цю трубу?
Так, я щось там мав міг взяти.
Да?
Вроді як. Ну там лапка показалася, яка. Зазвичай показується, йдіть в сраку.
Тобі треба не наверх, а іменно на низ цієї труби спригнути. Сюди-сюди.
Ну так да, я ж про це й кажу. Правильно перевіряю.
Я не в казала, а на! Тобі треба трубу цю опустити.
Я не зміг на!
Е. <laughs> Ти це чуєш, да?
Да.
Тепер ми оба це чуємо. М.
Не помагає.
Ну, то спустись сюди. Може, там можна якісь толкнути і. А... Ух. О, бач?
Да, я от про цю от лапку і казав. Показувалось.
Все, а тепер нам дає пару, що ми можемо наверх.
А, на цій трубі, на яку ми піднімалися сюди.
Угу. Другу сторону.
Так. А куди ми.
То в обратну сторону просто. Це в цій же цій. Ти ж на нього пригав. В цій же комнаті.
Мислі на тій же комнаті.
В цій же комнаті, це та сама труба.
Це та сама труба, яка була в іншій.
Ні, вона тут. Піднімаєшся на самий верх.
Де?
Там, де вентиль був.
Вони соєдинені і йдуть туди.
Там, де вентиль був.
Це там, де ми на неї пригали, щоб добратися до верху. Отут був вентиль.
Да, а позаді була штука, на якій, на яку ми пригали. Та сама.
Не було! В том то й діло. Де? Тут нічого нема.
Хм.
Ммм.
А я помню, що...
Я забула, я понял.
Ой, ти нафіг.
Я забула Вовінс.
<laughs>
Так. Е.
Він тебе чатує. <laughs> Здрасте. Це, е, що?
На прев'юху.
Да-да-да, момент на прев'юху. Селфі. <laughs>
Просто понімаєш, ніби я зараз е, херану цією потикаю.
Що нафіг? <laughs> Блін. А!
А, не пригай.
Він примагнітився. А що оце за вентиль, слухай? О! Ти поняв, що? Бери отой кубик, сюди прихеракай і вентиль поверни.
А, кстати, да. Щось про це не подумав. Ну і не бачив цього вентиля.
Я просто, да, вентиль не бачили. Вони тут все ще є. Бляха, ти в стіні. З'їж його. Та хай там де. Йому нормально.
Він на чилі.
<laughs> Якийсь дурак, слухай.
Братуха, тобі все норм?
<laughs>
Це теж підійде на прев'юшку. Якщо, звісно, за нас нашими лицями буде видно.
Не знаю. Подивимось. Мені ще треба буде в відео шукати моменти на прев'юху.
Та от можна навіть отак от зробити. Все, па пару секунд у тебе буде без наших лиць. Так. А це де?
Хрен його знає. <laughs>
Ну, в общем, десь ми відкрили люк. А, тепер нам треба перемістити цей кубик.
А, візьми на нього кинь. Тут вже ж можна?
Та по ідеї, да.
Ай-яй-яй-яй. Стань під кубіка.
Я не можу кинути на них. Н- <gasps> Да, я роздавив його.
Є! Клас. О. Бляха, він обійшов. Та досить.
Ах ти ж срака. Ладно.
Занадто сложно.
Да. <laughs> Це обязательно.
А! Та ти можеш без кубіка там пролізти.
Так. Ні, я там не допригну.
Бля! Ви заманали!
Я зайнятий. Фантомна боль.
А.
Так.
<laughs>
Клас.
Ладно. Це туди? Куда надо?
Так.
М. Мені кажется, тут ще є що робити.
Ні, тут то є що робити, але якщо ми вдаримо по колокольчику, мені здається, оці от всі кокони по...
Посипляться.
Да, і чуваки з них повилазять. Щось мені кажеться, це подстава.
Ні, я про те, що е, мені кажеться, що тут ще є, що іменно не з колоколом, а типа там вверх. Там ще щось має бути.
Ні, навряд ли. Що це таке?
Це орган?
Ясно.
Все, досить. <laughs> Перевертайся.
Так. Та йоли-пали.
Це тут проход. Це хіба не звідти, звідки ми йшли?
По-моєму, ні.
О.
Ні, все правильно.
А, вот.
Вот. Да! Вот!
Тьфу, а я думала, що це тут наверху. Там, де ми були. Чувачки, тут чувачки.
Ти не думала? Ти забула.
Іди нафіг! Ти будеш пиво чи ні?
Да.
То пішли.
Щас.
У нас п'ятнадцять минут. <laughs>
Добре. Тоді закінчимо запис. Поки що.
Ну, хоч, хоч стоп нажми, сходим тоді граємо.
Бо... Хорошо. Да, так і зробимо.
<laughs>
І так, а, продовжуємо. А,
Після короткої паузи, яку ви навіть не бачили.
да. По суті, поняла, а, ми не можемо далі пройти.
Ага, тому що треба ще вентиля крутнути або ще щось зробити.
Ні, ми вентиль крутнули, але ми маємо тепер ту срану трубу, до якої цей вентиль, так же само скинути.
Ну, походу, да. Тільки треба її знайти.
Вон, ондо.
Ондо.
Ондо десь.
Да, десь тут. Отута. Опа. Сідай. Ні! Кажу, сідай!
Я ж сідаю.
Оп.
Є.
Тепер пігнали.
Все, тепер посилився напор. Не.
Тікай від них.
Ага, лох. Так. А, алло! Задовбали.
Пігнали.
Все.
Ва. І що?
На самий верх.
І де ми є? Не хватай? Ще треба?
Три труби! От гамно!
Не хватай.
Там три. Бачиш?
А, да. То треба ще десь щось шукати.
Іде щось.
Не знаю.
Шукать. Я вже свічуся. Ну, явно не від радості.
<laughs>
Собака.
Проходь, шукай, я не знаю. Єбі, єбі.
Ага.
Що таке? Чого ти стоїш?
Я жую.
А, ти їш.
Ладно, пожую вас.
Хлопці, ви якраз вчасно. А тут вперед ти ходив?
Так.
Сюди от.
Куди?
Ну, над ним щось є? Нема?
Та вроді ні.
Ладно, сюди ми вроді ходили, да?
Ну, звідси ми прийшли, come on.
Так, напротив ходили. Ондо наверх.
То бачу, що наверх, але наверх занадто високо. По ідеї. На даний момент.
Запригаєш сюди, тепер сюди, а тепер на цю трубу.
Це разве що. Да-да-да. Це разве що так зробить. Головне не побудити цей гімноїдів.
Угу.